Привіт! Хочу сьогодні звернутися до вас про допомогу. Ем, та як я експериментую а, з цим блогом, та як я тільки вчуся знімати відео і вчуся відчувати, який зараз настрій у вас і у мене, чого душа бажає і так далі. Мета – створити простір, де ми з вами зможемо прийти і трохи відпочити. Коли надихнутись чимось приємним, спокійним, хорошим, коли поговорити якісь такі прості, легкі теми, трохи, знаєте, як залізти під одіялка і як ото холодно було. Знаєте, як ми в селі робили? У нас було четверо дітей, <clears throat> велика кровать і тепле здоровенне одіяло. Як було холодно, ми всі прибігали, ноги отак от скидали в кучу і грілися. І мені здається, що зараз то саме нам треба з вами робити в емоційному сенсі. І це навіть не так про психологію, щось розібрати, навіть якусь тему з точки зору психології, як е, якісь такі прості базові речі, яких потребує наша психіка. Знаєте, як залізти трошечки, як ото, як в колискову, залізти і трошки там побути, поколихатися, відпочити. Коли це щось і обговорити якусь тему, коли це просто якось розважитись, розбавити, пожартувати, посміяти, особливо, якщо тема якась заряджена і натирає, і болить. І зараз, на жаль, багато є таких речей, на яких ми не маємо особливо впливу і контролю, а просто можемо їх усвідомлювати і якось приймати, що реальність назавжди змінилася. І питання в мене до вас таке. Що би вам було цікаво? Можливо, це той формат, який є, якісь короткі відео, обговорення теми, або там ті самі казки читати, або розказувати челендж, не знаю, якісь смішні історії з дитинства і так далі. Ем, чи вам би було цікаво запустити прямий ефір, питання-відповіді? Я ще не проводила цього ні разу тут, але якщо буде запит і потреба, будемо якось організовуватись. Може, вам буде цікаво, вже така була в мене шальна ідея. Хазяйка, конечно, я хоть куда, но це маленький секрет, пожалуйста, дуже там не розпространяйтесь. Але млинці вже так-сяк наперекосяк навчилася робити. І думаю, може оце поставити мені отак телефон, включити і просто смажити млинці і розмовляти за щось. Прямо в прямому ефірі говорити про щось. Якщо хтось хоче бути співбесіду вести, якісь питання задавати, буде супер. Мені не вистачає дуже Людей, які би ставили питання, і ми якось обговорювали як діалог. Мені хочеться створити якусь таку тепленьку, рідненьку атмосферу, як вдома на кухні, і вже там теревенькати. А, а вже по ситуації, коли по-серйозки, коли не по-серйозки, коли просто відпочить. То, що, знаєте, оця штука «я побігла до куми на каву» – це дуже важлива штука. І наш народ багато пережив складнощів і багато потрясінь, того, що в нас була оця традиція. Ми, в нас навіть є приказка «гуртом і батька легше бити». Звісно, на що його бити, ну, видать, різні були ситуації в цій житті. І от люди вичислили таку формулу, що це працює, да? І чого я про це говорю? Не буду лицемірна, не буду вся така заангажирована штучка, типу, в мене все ідеально, я здесь тільки для вас. Да, я здесь і для вас в тому числі, але і для себе. І, ну, якби мене теж рильце в пушку скривати не буду. В два роки в іншій країні вони дуже даються в знаки. М-м, тяжко витримувати свою неспроможність по багатьох питаннях, тяжко витримувати, що ти і дуб, і table, і два в одному. Ем, як казав мій дідушка на екзамені з англійської мови. Вони йому сказали: «Володя, do you speak English?» А він каже: do you, но слабо. <laughs> Вот і я do you, но слабо. І воно, звісно, дає, дає про себе знати. Та не тільки це. Все ж таки ментальні розбіжності. Ну, є, є тут ряд своїх причин, не хочу вам тут скиглити, скаржитись, але скажу загалом, який це дає ефект. Е, ніби працюю, на роботі багато людей, спілкування є і з колегами, і все. Але оцього простого, домашнього і затишного воно дуже змінилося. І потреба лишилася. Я би сказала, що потреба навіть збільшилася в десятки разів. Бо коли ти маєш якийсь кризовий момент, то потреба стає гостріша в теплі, в затишку і так далі. Я думаю, що багато в кого з вас схожі переживання. Ну, якщо ні, хорошо, ви круті і класні, молодці, але казатиму за себе. І мені би хотілося створити простір, де, де ми будемо цю потребу свою реалізувати, спілкуватися, гомоніти, пити чай, каву. Що це буде за формат? Поки я не бачу це загалом і цілком, це дуже така сира ідея, яка формується от, в режимі, в режимі наших з вами спілкувань. По тому, яка йде реакція, які відгуки, що ви пишете в особисті, я плюс-мінус відчуваю, розумію. Мені не хочеться е, просто трендіти за своє, і мені не хочеться тільки про ваше, то, що я теж заінтересована лічність. І мені хочеться створити щось про нас, про вас і, і про мене. Якісь шукати спільні точки інтересу, спільні точки контакту і створювати це поле, це простір, де ми будемо як за великий круглий стіл сідати і про щось гомоніти. Да? Чи це будуть і прямі ефіри, і відоси, чи як це буде? Давайте дивитися, що заходить. Да?
А, вот. Бо я дуже скучаю і за нашими людьми дуже скучаю, і за нашим менталітетом, і за тим, і за тим, як затишно в мене було на кухні вдома. І цього затишку не вистачає. І я бачу, як самотність – це як невидимий удав. Невидимий удав. І він просто засасує людей і розчленяє їх медленно внутрі себе. Я бачу, як в Європі дуже багато самотніх людей. І комусь, може, окей, відсотків двадцять-тридцять, але багато я бачу і плати за то, ціни за то. Всьому є своя ціна. І самотності теж є своя ціна. І мені здається, завелика. Бо то є ментальне здоров'я, бо то є взагалі здатність на стосунки, і то є наскільки людина спроможна комунікувати, неспроможна комунікувати. Це дуже важливо, це вкрай важливо. А ми українці, а в нас душа егегей гей-лелей. Ну не можна таку красу пересушити і загубити. І по Тіктоку я бачу, що багато людей і вдома, і тут переживають цю самотність. Бо стільки чинників змінилося в житті. Ми ще не все встигли розпакувати, розібрати і скласти. А коли в хаті такі бардаки, то куди там гостей звати? От ми позакривали вікна, двері і сидимо собі тихенько, нюхаємо свої тряпочки. І вже потихеньку задихаємося в тих своїх тряпочках. То надо помалу-помалу вилазити. Надо трохи один з одним контактувати, взаємодіяти. Але вже по-новому, розуміючи, що багато чого змінилося. І вчитися приймати або просто давати простір іншій людині бути іншою, відрізнятися від нас, і давати право усім на і силу, і слабкість. Бо в нас у кожного є своя частина вцілівша, більша чи менша, і своя частина пошматована, подряпана, розбита. І хтось може відверто говорити за то, хтось робить вигляд, що все нормально, нічого не случилось, хтось вообще остро захищається, бо йому вкрай болить і він не готовий. То вже все залежить від захисних механізмів, від характеру, від звички по життю. А, а хтось навіть сам собі не зізнається, що йому болить. Він все ще в той манії, ні-ні, все кльово, активність, тра-та-та, тра-та-та. Але харе вже один одного обманювати і самих себе. Давайте, знаєте, як то по весні, весь ліс вилазить по весні, їжачки, там всякі ведмедики, ще хтось вилазить і такі заново вітаються і повертаються до життя. Пора повертатися до життя, бо треба підключати і душу, і духовне, щоб і фізичне як-небудь то все витягнуло і пережило. Чекаю ваших підказок, чекаю ваших відгуків, і разом з вами я впевнена, що ми точно щось намудруємо.